І усім привіт, друзі! І з вами сьогодні знову я, Мохіт Рома. І сьогодні я вам розкажу, як перенести будь-яку будівлю, замок на новішу версію Майнкрафту. Тобто, наприклад, з один сім десять, на якій я зараз знаходжуся, на ту саму версію Майнкрафту один дев'ятнадцять один. Ну а ми починаємо! І для початку я раджу вам взяти дерев'яну сокиру. Як я її вже взяв, але ви візьміть нову. Ну, або якщо ви вже маєте, можете не брати нову. Якщо воно має працювати тільки в творчому режимі. Давайте для початку в... випробуємо це на ось цій будівлі. Хто за? Так, для початку мені треба спуститися і взяти в руки сокиру дерев'яну. Натиснути, тобто виділити саму область навколо будинку. Якщо що, цей мод називається Worldedit, і його можна скачати або прийшовши по ссылці в описі і виконавши все, що написано в відео, або знайти десь, наприклад, на сайтах. Ну, для початку ми тикаємо ось тут, наприклад, я хочу виділити перши, перша зона буде ось тут. Тобто, хобана, перша позиція. Тепер мені, наприклад, треба ще одну позицію зараз. Візьмемо якісь блоки і... Ой-ой, як швидко переміщається, я щось не очікую. І ось тут поставити ще один блок. І натиснути другою кнопкою, тобто кнопкою правою. Пе-, щоб перший раз виділити, я натискав ліву, тепер праву. Все, ми виділили. Тепер натискаємо Copy. К О, ну, два слеша, К П І. Enter. Все. І я можу, наприклад, за, зараз, не переходячи в інший світ, натиснути Set. Ой, е, Paste. Paste. Отак. Enter. Все, і у нас побудувалася ще одна така сама. Тепер, щоб... Я можу багато таких наспавнити. Во, раз. Ще одну. Ну, можу, досху... ну, одним словом, можу багато. Але щоб перенести в інший світ її, нам потрібно нажати слеш, слеш і пишемо с, к, х, е, матік. Схематік. Що далі? Правильно, save, якщо ми хочемо зберегти ту схематику. І вибираєте назву. Треба придумати назву, щоб ви її запам'ятали, бо потім ми будемо її вигружати в іншому світі. Я назву цю схем... ну, цей, це збереження, наприклад, е, проб... Пробне. Пробне. От так назву. Запам'ятати. Я заскріню про всяк випадок. І натисну Enter. Все. Пробне збережене. Тепер нам потрібно перейти на іншу версію Майнкрафта, щоб там можна було, якби, то вставити. Але не забувайте, що у вас має бути скачана схематика на цій версії і на іншій. Але має бути версія для кожного Майнкрафту своя.
І виходимо. Так, і щоб ви не думали, що я вас набрехав, ось версія один дев'ятнадцять вже. Заходимо і створимо, наприклад, аж новий світ вже. Щоб, ну, все-таки, щоб е, ви були впевнені в тому, що я не копіюю. Ну, зараз буде прискорення. Раз, два, три. І так, я вже заспавнився, і ось тут є якийсь острів, і, наприклад, на тому острові я хочу побудувати ту будівлю, яку я тоді скопіював. Ми заходимо сюди, натискаємо слеш, слеш, і натискаємо Schematic. Ось. Пропускаємо load, прописуй, load. І тепер про б, б, не. Ось, назву прописуємо і натискаємо Enter. Все, і тепер ми можемо натиснути slash, slash, set. Просто set. Просто set. І натискаємо Enter. Натискаємо slash, slash, і замість set, бо я помилився трошки, прописуємо paste. Paste. E. Натискаємо Enter. І ось воно прогрузилося. Як бачите, заспавнилась наша е, будівля. А тепер, щоб можна було, наприклад, ми її, нам, мені так не підходить, я хочу, щоб вона була отак розвернута, щоб вхід був отуда. Ми прописуємо slash, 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 rotate і прописуємо скільки градусів. Я поставлю дев'яносто, бо мені треба всього-навсього на дев'яносто повернути. І прописуємо paste. Enter. А, вона в ту сторону розвернулася. Зараз. О, все. Зараз має у нас працювати. І тепер прописуємо paste. Ось. Все, воно прекрасно заспавнилося туди. Тепер ми можемо тут жити. Зайшли собі. О, цікаво, а що в сундуку? Нічого. Ясно, шкода, шкода. І тепер ми можемо жити тут просто. Все дуже просто. Якщо вам потрібні ще якісь уроки, пишіть в коментарях, я відповім на всі питання. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. Всім па-па! Можете глянути ще ось ці відео, до речі. Ой, щось тут неправильно поставилось. А ви там не лінуйтеся, дивіться відео. Дуже класні. Я вам кажу.